Всім добрий ранок. Ой, малого завела в садочок. Сьогодні якось раніше встали, виспалися. То він пішов в садочок. А я вирішила прогулятися. Тут таке цікаве місце, недалеко від мого будинку. Сюди вгатило дві ракети. Я здивована, ну, дуже повезло, що ніхто не постраждав, бо це було дуже-дуже рано. Ну, десь було, мабуть, пів сьомої чи шість годин ранку, бо трохи би пізніше було би дуже багато біди. Зараз пройдемося, щось вам цікаве покажу. Ой, переключаємо камеру, бо я вам уже точно надоїла. М? Місні гулечки, бачите? Купаються, бо їм теж жарко, воно в басейн залізла і сидить, тільки голова торчить. А попереду будинок. Зараз ближче підійдемо, побачите. Ось бачите, будиночок. Немає вікон. Поруч немає. А це взагалі пенсійний фонд, представляєте? Бабулечки ж з самого ранку би сюди поприїжджали. І не тільки бабулечки, кому треба було б оформити. І що було б. Тут прилетіла одна ракета. Ну, кажуть, осколки, не знаю, я не експерт. Прямо в дорогу впала. То була велика вирва. А машини, які тут запарковані, як оці зараз. Тут забор був металевий, такий зі штиками. Ці машини просто висіли на цьому заборі. Представляєте, як їх підкинуло на скільки метрів. Це страшно уявити. Ну і ось бачите, які будинки. Понівечені ось. О. Це житловий будинок, тут живуть люди. Представляєте? Все переколотило плитку з фасада, пообвбивало. Тут на углу цього будинку дуже красивий ресторан був. І такі, ну, вітражі гарні були викладені, дуже красиві, бачите, нічого не залишилося. Отак, бачите. Це ж просто тут живуть обичні люди. Діти, жінки. Що тут такого? Нічого тут такого нема. Там теж повилітали, місцями вже повставляли люди вікна. А хто, мабуть, десь за кордоном, його нема, то, то там і нема вікон. Ну, якісь фанерки, може, знайомі помогли поставити. Ми коли, до речі, були вдома, ми не встигли відреагувати, ну, побігти в метро, бо це була балістика. Буквально зразу після тривоги почали бити. І малий був вдома, ну, за стінкою, і він почув ці взриви страшні.
Ну і реакція дитячої психіки мене дуже здивувала. Я думала, він буде заїкою. А він просто почав сміятися. І сміявся він так, уявляєте, майже цілий день. Ну, от просто так без причини йде, йде, починає сміятися. Іде, йде, починає сміятися. Я дуже за нього злякалась. Правда, на слідуючий день вже трохи легше стало, він перестав так робити. Але все одно. Після того, звісно, я попросила чоловіка, кажу, ну, що треба малого якось десь возити, щоб він трохи розвіявся. То я тоді поїхала з ним в Турцію. Ну так, по максимуму вибрала все, щоб тільки для нього було. Мені таке діло. Щоб аквапарк був, дитячий клуб. То він там, звісно, оторвався, то трохи його відпустило. Але все одно наслідки осталися. Шкрегоче зубами, здали на аналізи. В нього глистів нема, нічого нема. Питання, що зубами шкрегоче. Кажуть, як правило, що це психологічно може бути. Ну, вести до психолога поки нема смисла, тому що обстріли день через день. Що? Що психолог йому скаже? Не, не хвилюйся, синку, а потім він прийде додому і будуть зриви. Просто зараз стараємось регулярно бігати в метро, не залишатися вдома, щоб менше він чув ці вибухи, оце все, щоб менше переживав. Ну, такі справи. Добре. Всім гарного дня. Будемо сьогодні на зв'язочку, щось буде, може, цікаве, чи покажу, чи розкажу. Па-па. Пила собі холодної водички. Це мій сніданок. Покажу вам два цікавих будинка. Перший ось на углу. Такий він дуже-дуже здоровенний, гарний, да? Знаєте, яка фішка цього будинку? В ньому нема ні двора, ні паркінга, нічого. Ось вони посадили кущики і поставили по пару лавочок з одної там сторони будинку і з іншої біля дороги. Ну що, жили б в такому будинку? А ось другий красень. Гарний будинок, правда? І двір у них є, казалось би. Наче й паркінг. А знаєте, в чому прикол цього будинку? В цьому будинку нема власників квартир. Тут квартири всі здаються. Тобто, я так розумію, якийсь бізнесмен побудував, і всі квартири, які тут є в будинку, вони всі здаються в оренду. У них навіть коли техніку в кожну квартиру завозили, це була одна і та сама техніка, меблі, все однакове. Отака от фішка буває в Києві. Вирішила сьогодні пройтись трошки вес поганяти, а то щось сижу, да сижу, зараз до машини дойду, сяду, вже нікуди не піду, це точно. Так, вже пройшла шість з половиною тисяч кроків. Зайшла в Макдональдс, купила маленьке своє любиме лате. Без цукру, без нічого. Ну і водичка. День продовжується.
Боже, така жара вообще. Не знаю, з одної сторони класно, но все-таки ж літо должно бути жарким. А то от буде прохладно, потім скажеш, бля, а де те літо було, і не почувствуєш. А з другої сторони, ну таке трохи важкувато, тому що на асфальті. Звісно, хто на дачі, хто на морі, хто в селі, то на природі, то там класно. А, звісно, тут, ну таке. Вже ніде не находилась, находилась оті шість з половиною тисяч кроків, потім сіла в машину, хочу ще вечором, не полінуюсь, ну попробуй не полінуватися, по-любому. Коротше, хочу малого, як заберу з садочка, піти пройтися. Ну там, не знаю, хоч трохи десь погулять трошки. На вечір в мене отой кусочок рибки, я навіть не знаю, там вся риба, мабуть, триста грам максимум важила. Відняти той хребет, ну, не знаю, двісті п'ятдесят, може, грам. Вона ще ужарилась, сок воду спустила. Ну, от я її напополам розбила. Подивилась, не дуже калорійна, до речі. Костей мало. Ну, мені нравиться окунь. Але все одно в душі хочеться дуже якийсь стейк, такий прямо м'ясо-м'ясо. Так що такі справи. Люди вроді на море дуже багато поїжджало, хто в Турцію, хто в Болгарію, хто в Одесу, хто ще кудись далеко. Але пробки в Києві все одно страшні, не знаю. Все одно багато людей. Ой, чоловік пішов за заказом, а я тут сижу, любуюся. Така церква цікава, незвична. Оце сижу і роздивляюсь. Зараз вам покажу. Бачите? Ну, вдень вона така простенька. А ввечері, звісно, коли оце все сині ці стекла, воно все світиться, то дуже гарно. На фоні темного неба і біла церква, круто. Не знаю, чи я це, ну, це не православна, не знаю, чи я, я так сильно не розбираюсь. Ну, непогано. Коротше, подивилася я тур... ціни на Турцію. Ну, сказати, що я в шокі, нічого не сказати. Вчора бачила, одна дівчинка обзор виложила. Отель три зірки. В центрі Кемера, перша лінія. Ну, їди взагалі не було, там, там просто, ну, я не знаю. Вона так і сказала, цей отель не про їду. Ну, я собі думаю, ну, якщо ти в Турцію їдеш, ти ж на їду розчитуєш, все включено, ну, то таке. Подивилась, ну, такий нещасний, боже, ну, там вообще, ну, це просто треш. Ну, от як вона сказала, городського типу. Зайшов, переночував, вийшов. Зайшла, думаю, зараз подивлюсь на отпуск ю а, що там за ціни на цей отель. Я в шокі була, сорок сім тисяч, блін, за сім ночей. Ну, ну це куди? Коротше, рішили з чоловіком так поговорили, він не проти Ну, будемо цілитися сентябрь, кінець сентября, жовтень, я знаю, тепло, хорошо і ціни низькі. І получаєш все те саме, що зараз. Ну да, може, там не будуть тобі креветки давати, красну рибу, ну я не люблю красну рибу. Я взагалі думаю, блін, а як поїхати в Турцію, щоб і їсти, бо все-таки бабки заплатиш за це все немаленьке. І щоб при цьому сильно не набрати, щоб потім приїхати і обратно скинути. Тому що ціль в мене не до Турції похудати, а похудати до определенного веса. Я собі ще не ставила ціль, до якого веса, тому що я розумію, що треба хоча б передвинути веси на двозначне число, а тоді вже можна ставити цілі, там, скільки ти хочеш на них бачити. Поки мені достатньо хоча б дев'яносто дев'ять на них побачити, розумієте, а не три. Так що такі діла. Так що будемо підбирати тур. Трохи пізніше, як ціни підуть на спад, вже в кінці августа вже почну дивитися. Е, Думала поїхати в новий якийсь отель, але я зрозуміла, малий дуже хоче в цей вернутися. Дуже крутий аквапарк. Е, б- ну, кругом є аквапарки, але проблема, що вони роблять аквапарки в глибокий басейн. Ну, тобто дитина маленька плавати не вміє, як вона з тої горки куди? В басейн пірне? Ну, так що, а тут, звісно, круто. І їда мені дуже понравилась, харчування дуже вообще хороше. Ну, вообще, ми тупо їли цілими днями. Так що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ми поїдемо саме знов сюди. В цей готель, який я викладувала в себе на сайті, кому цікаво. Так що такі справи. Добре, тоді до вечора. Ще вечором, може, щось покажу, розкажу. Капець, от включили цю тривогу і все, дітки тільки спать полягали в садочку, так сладко спали і що. Розбудили, побігли в підвал. двадцять минут отбой тривоги, блін, і все, і діти вже не спавши. Фух, жара. Коротше, все, вже день добігає кінцю. Вже у нас скільки? Пів п'ятої. Зараз віддамо замовлення, вирішили трошки раніше закінчити, бо хочемо в магазин заїхати без малого, щоб спокійно походити, подивитися. Ну, я пооблизуюсь, подивлюся, слюні попускаю, чоловік собі щось смачненьке купить. Я оце як на дієту сіла, так він почав торти їсти, піроженки, я вже не можу поняти. Я поки не була на дієті, ніхто таке не купляв додому. Це що, лишні деньги появились чи що? Ну, коротше, а потім уже заїдемо, манюньку заберемо. Ну і думаю, все-таки вечором десь пройтись трошки. Ну, такі справи.